Олегович, ще рано переїжджати.
<laughs> А я б вже й не проти. Але коли будуєш на совість, то розумієш, що потрібно без поспіху і якісно. А рослинку я від осені рятую. З двору в тепло забрав.
Зрозумів. Піду хлопцям вікно занесу. Вони в нас надійні, ще тепліше буде.
А фасади в нас, знаєш які? М-м, вентильовані. Від українського виробника. Восени на вулиці дощ, а у квартирі тиша і спокій. Зимою на вулиці сніг, мороз, а у квартирі тепло, економія. Навесні повітрячко знизу до гори пробіжиться, фасади просушить і краса. А літом спека до нас не добереться.
З ким це ви розмовляєте, Олег?
Розумієш, Володька, рослини, вони ж як люди. Для того, щоб вони гарно росли, з ними про прекрасне потрібно розмовляти. От я і розповідаю їм про Агору сім.